Продовжуємо вас знайомити на нашому YouTube каналі з можливостями природи для лікування та оздоровлення нашого організму. Сьогодні продовжимо розглядати одну з найпоширеніших рослин – деревій або тисячелистник, частина 3. Тема сьогоднішнього матеріалу – деревій в кулінарії. Дякую за ваші перегляди, вподобайки і коментарі до відео на нашому каналі. Дякую за підтримку україномовного контенту. Рослину умовно можна вважати їстівною. У їжу йдуть листя, квітки і молоді пагони. Свіжу зелень додають до м'ясних і рибних страв, в салати та вінігрети, а відвари в компоти і тісто. Висушені листя і квіти використовують для приготування лікерів, настоянок, столових вин і квасу, ароматизації напоїв, желе і мусів. Порошок для приправи. Листя і квітки деревію висушити, подрібнити в ступці або мішечку, просіяти через сито. Порошок використовувати для заправки і ароматизації страв. Він приємно пахне і сприяє травленню. Тонко нарізані молоді листя деревію змішують з м'яким сиром, посипають ним салати, а також додають супи і тушковані блюда безпосередньо перед подачею на стіл. Це дуже корисна і приємна добавка. Використовуючи деревій як прянощі, слід бути обережним. У великій кількості він може викликати отруєння, яке проявляється в запомороченні і шкірній висипці. Слід знати, що листя деревію краще застосовувати в рецептах навесні. В літній період зелень рослин стає грубіше, жорсткіше і набуває гіркого присмаку. Суцвіття кошики знаходять застосування в кулінарії як прянощі. Приправу до м'ясних та інших страв готують наступним чином. Висушені квітки деревію розтирають в ступці порошок. Одержаний матеріал просівають через сито, зберігають у щільно закритій банці.
Чай з деревію. Одна ложка сушеного деревію або кілька свіжих листочків, 240 г окропу, скибочку лимона, чайну ложку меду. Закип'ятити воду, залити деревій, наполягати чай не менше 10 хвилин. Додати лимон і мед, пити гарячим. Мед можна замінити цукром, тростинним або кокосовим. Паста з соусом деревію. Для приготування цієї страви знадобиться 240 г макаронів, 4 столових ложки дрібно нарубаного чеснику, сіль за смаком, 3 столові ложки оливкової олії, 2 чайних ложки дрібно нарізаного листя деревію, чверть чашки білого сухого вина, тертий сир для сервірування. Відокремити листя деревію від стебел, добре промити і дрібно нарізати. Закип'ятити воду, посолити і варити макарони до готовності. Чесник обсмажити на оливковій олії до золотистого кольору. Додати вино, потримати на вогні, з'єднати з готовими макаронами і нарізаним деревієм. Готувати ще 2 хвилини на повільному огні. Пасту сервірувати салатним листям і тертим сиром. Пряний суп з деревієм. Необхідні продукти: 50 г вершкового масла, 2 середні цибулини, 1 невелика головка чеснику, 2 чайних ложки приправи карі, 1 чайна ложка куркуми, 2 столові ложки борошна, 3 чашки курячого бульйону, 120 г подрібненого листа деревію, йогурт без добавок або сметана для сервіровки. Розтопити в сковороді вершкове масло, злегка обсмажити на олії дрібно нарізану цибулю, з'єднаний з чесником, карі і куркумою. Всипати борошно і готувати соус хвилину, потім додати курячий бульйон, довести до кипіння, додати нарізані листя деревію і варити суп 15 хвилин. Подавати гарячим зі сметаною або йогуртом.
Салат із буряка і деревію. Для цього знадобиться 450 г буряка, 2 чайних ложки цукру, 3 ложки молодого листя деревію, 4 столових ложки сметани, 2 столові ложки червоного винного оцту. Готувати як? Відварити буряк до готовності, очистити і нарізати кубиками, змішати з подрібненим листям деревію, присипати цукром, заправити салат сметаною і винним оцтом. Салат з деревієм. Молоде листя деревію 5 г витримати хвилину в окропі. Добре подрібнити, змішати з квашеною капустою 150 г, зеленою цибулею 25 г, посолити і заправити рослинним маслом 10 г. Якщо вам сподобалась інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментар і обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!